Вот так. Йдемо. Так нас приймають, бачите? Мороженко всім дає. І зараз нас будуть оформляти. Клас. От. Ну що, дівчатка, ми їдемо на оцьому багі. Вот так. А що нам? <laughs> Свій номер.
Pool area.
Дівчата, напишіть, що це є.
Угу. Это бассейн.
Рай чи ні? Я не знала, що таке буває.
One бассейн, one pool.
А ви?
Thai restaurant, Al Qasr Arabic restaurant, only for dinner and you need to book.
Це басейн, ресторан.
Okay? The
Окей.
Dinner, breakfast.
main bar.
Breakfast.
Japanese restaurant.
Ага, тут ресторан. Японский ресторан, я поняла.
Да?
Japanese and seafood.
Japanese, да. Супер. Тут у нас breakfast.
Да?
Угу. Угу. Мої хороші, поки маю час, room tour. Ось, це спальня. Дивіться, тут ще є диванчик ось такий класний з подушечками, бачите? Столик. Все, що треба для щастя. Телевізор, естественно, який ми ніколи не дивимося. Ось такий у нас вид. Сюди, мої хороші, вихід. А що я не можу відкрити? Можу. Вихід на океан, бачите? Ось, ми зараз підемо скупнемося, але тут є ще диванчик. Дивіться, да, на вході. Диванчик. І от столик попити кавусю. А це у нас вид на океан. Зараз отут полочка, там полочка, світильничок, вентилятор, кондиціонер. Ось так. Сюди у нас, бачите, кухня малесенька. От, вини, випивка, чайник, кофеварка, кава, все, що треба, молочко, Холодильник. Ось. Утюжок, халатики. Все-все, бокали для шампанського, для вина. Отак, мої хороші, все є. А тепер у нас не ванна, а ціла ванна кімната. Дивіться, посередині така крутіша ванна. Там, бачите, змитися душ, але це не все. Миючі засоби, дивіться, в бутилочках раз. Тепер унітаз, бачите? І дуже класно, бачите, є два умивальника. Один дуже зручно нам і другий. Бачите, мої хороші? Рушників куча. Тут рушнички, рушнички на пляж спеціальні. І ще один душ. Вуаля. І миючі засоби, <laughs> і великі рушники. Ось так. Ну, ванна, звісно, зачетна. Можна у ванні сидіти, але дивіться, бачите, і <laughs> о, рослинність. Бачите на Мальдівах, як гарно. Отака ось у нас ванна. Дивіться. А, це можна такий душ просто після океану змитися, а потім собі піти прийняти шикарнішу ванну.